Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ п'ятнадцятий. Ходіння по хатах.
Сьогодні ми співатимемо,
сказала наступного дня міська мишка.
Бо пісні – це важливий складник передріздвяного часу. Вони створюють потрібний настрій, зігріваючи серця тих, хто співає, і тих, хто слухає. Тих, хто слухає?
Запитала маленька Соня, перелякано вирячивши очі.
Ти хочеш сказати, що хтось слухатиме, як ми співаємо? Так, бо ми ходитимемо по хатах і нестимемо свої співи в кожну, навіть найменшу домівку,
пояснила міська мишка, і її очі засяяли радісним передчуттям.
У тебе знову ці різдвяні вогники в очах, мишко,
помітила Ліскулька.
Дякую,
відповіла на комплімент міська мишка, адже різдвяні вогники мали бути чимось навпрочуд гарним.
Але не гаймо часу, пора репетирувати.
Міська мишка навчила подруг всіх своїх улюблених різдвяних пісень.
Тиха ніч, зоряна ніч, місяць сміється серед зірниць, будем свято зустрічати, лиш тебе слід дочекатись, тож приходь скоріш в наш різдвяний ліс. Яка гарна пісня,
сказала Ліскулька.
Але пісня про ялиноньку, якої ти навчила нас перед цією, якась дивна. Справді? І що ж у ній дивного?
Запитала міська мишка.
Як що? Слова, адже в ялинок голки, а не листя, а там співається «Ялинонько, ялинонько, зелене в тебе листя».
Слушно, сказала міська мишка.
Тоді співайте «Хвоя». Так краще? Так годиться,
радісно кивнула Ліскулька.
А мені надзвичайно подобається пісня про сніжинку. Це моя улюблена пісня,
сказала міська мишка і одразу ж заспівала.
Сніжинко, пушинко, коли прилетиш, живеш на хмаринці, до нас не спішиш, на ніс опустися з радію умить і клич своїх подруг, щоб ліс засніжить.
Так, так, я теж знаю кілька рядків, схвильовано вигукнула Ліскулька і підхопила.
Сніжинко, пушинко, кружляймо в танку, це весело дуже й корисно. Угу.
Міська мишка і маленька Соня засміялися.
Так, так, а тепер я,
у захваті гукнула маленька Соня.
Сніжинка, пушинка чудова й м'яка, приводь своїх подруг, хай буде зима, зима снігова.
Міська мишка та ліскулька весело захихотіли.
Ми утрьох справді гарно співаємо, чи не так?
Радісно запитала міська мишка. Ліскулька та маленька Соня кивнули. Що це за галас? Раптом запитав Соловейко, опускаючись прямо перед співучим тріо.
Ми співаємо різдвяних пісень,
Гордо пояснила маленька Соня. Хіба це спів? Запитав Соловейко, піднімаючи брови. Ось що таке спів, сказав він, розкрив дзьоба та защебетав свою прекрасну солов'їну пісню. Троє подруг, яким їхні співи ще мить тому здавалися чудовими, стояли перед чорним птахом, повідкривавши роти, і не могли наслухатися. Так, так, що-що, а співати Соловейко вмів. Тепер власний спів здавався звірятам писклявим і фальшивим.
Я більше ніколи не буду співати,
прошепотіла маленька Соня на вухо ліскульці. Співати мають ті, хто вміє, сказав Соловейко. Маленька Соня сумно повісила вуха, але погодилася із Соловейком.
Певно, ти маєш рацію, Соловейку. Ні, ні і ще раз ні.
Міська мишка підскочила та вперла лапи в боки.
Я вважаю, що співати має кожен, кому це подобається. Найголовніше, щоб співи приносили задоволення. Якщо співати від душі, то це завжди гарно.
Не тоді, коли в усіх поряд в'януть вуха, відказав Соловейко.
Тоді позатуляй собі вуха і не слухай,
сердито відповіла міська мишка.
Ми співатимемо далі. Я тепер не наважуся,
сказала маленька Соня.
Так, може, ми і справді співаємо жахливо. Я не хочу, щоб із мене кепкували,
приєдналася до подруги Ліскулька.
Нісенітниці, ви щойно самі казали, що ми дуже гарно співаємо разом. Казали, але Соловейко, який набагато краще знається на співах, вважає, що ми співаємо жахливо.
Ну, не зовсім жахливо, сказав Соловейко. Радше кепсько, немайстерно, недоладно.
От бачиш,
прошепотіла маленька Соня міській мишці. Можете поспівати рибам в озері, а вони не дуже добре чують, запропонував Соловейко.
Ти міг би навчити нас співати краще, якщо наш спів здається тобі таким, як ти сказав. Кепським, немайстерним, недоладним. Якщо ти так добре співаєш, то й нас зможеш навчити,
запропонувала Ліскулька.
І справді,
погодилася з нею міська мишка.
То що?
Соловейко задумався. Йому вже доводилося навчати співу багатьох юних дроздів, проте вони мали природний талант. Ну, добре, почнімо заняття, нарешті промовив він. Спочатку треба розігріти голосові зв'язки. Подруги вишукувалися на пагорбку під променями зимового сонця. Глибоко вдихніть, а потім видихніть, наказав Соловейко. Тож вони разом вдихнули і видихнули, а потім знову вдихнули і знову видихнули. І так кілька разів. А тоді почались перші вокальні вправи. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І трішки вище. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І ще вище. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І зрештою так високо, що міська мишка на останній ноті навіть стала навшпиньки, щоб ще вище проспівати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Соловейко справді був видатним учителем. Після кількох пісень він задоволено закивав головою. Мушу сказати, досить непогано. Для концерту ще слід тренуватися, але не кожен мусить одразу ж давати концерт.
Але е, як думаєш, Соловейку, цього достатньо, щоб ходити з піснями по хатах?
Боязко запитала Ліскулька.
І з цим ми б і без Соловейка впорались,
просичала міська мишка. Думаю, соромитися не доведеться, після недовгих роздумів відповів Соловейко. Тож три малі подруги незабаром вирушили в путь, щоб принести в дім до кожного лісового звіряти різдвяні пісні. Але перед першими дверима, за якими ховалася їжачина нора, маленьку Соню раптом обсипало потом.
Що з тобою, маленька Соне?
Схвильовано запитала Ліскулька.
Не знаю. Здається, я боюся співати, якщо хтось слухає. Що як їжачку наш спів здасться таким жахливим, що він заткне вуха або лясне дверима перед нашими носами?
Чоло маленької Соні прорізали дві стурбовані зморшки.
Я не хочу, щоб хтось дивився на мене, коли я співаю.
Міська мишка і ліскулька стали думати, як допомогти маленькій Соні.
Соловейко хоч і навчив нас співати, проте забрав упевненість у собі. Раніше наш спів і так здавався нам гарним, а тепер ми сумніваємося. Казна що?
Пробурчала міська мишка.
Мені наш спів до уроку здавався не гіршим, ніж після.
Я дещо придумала, вигукнула ліскулька.
Ти просто сховаєшся під своєю пухнастою ковдрою та співатиметеш спі... Ой, будеш співати з-під неї, тоді тебе ніхто не побачить, зате всі чутимуть. Яка чудова думка, Ліскулько, так і зробимо,
з полегшенням сказала маленька Соня.
Ходіть сюди, тут мишка, ліскулька і пухнаста ковдра щось для нас співають,
загукав їжачок, і біля дверей одразу ж зібралася вся їжачина родина. Мишка, ліскулька та пухнаста ковдра співали так гарно, як тільки могли. Матуся їжачиха витерла з ока розчулену слізку. Для нас ще ніхто не співав, та ще й так гарно, сказав тато їжак. Він теж страшенно розчулився. Родина кажанів зустріла гостей, висячи вниз головами.
Наше різдвяне тріо у складі мишки, ліскульки і пухнастої ковдри хоче заспівати вам пісню,
вигукнула міська мишка. І коли вони заспівали, кажани загойдалися в такт.
Почекайте, ми хочемо співати разом із вами,
хором закричали їжаченята, наздоганяючи подруг.
Ну тоді співайте,
гукнула у відповідь міська мишка. Тож співати перед білочним дуплом вишукувалися ліскулька, міська мишка, троє їжаченят, двоє кажанів і одна пухнаста ковдра. З кожною оселею співочий натовп ріс далі, бо всюди, де тварини співали різдвяних пісень, до них хтось доєднувався, а пухнаста ковдра перед кожними дверима сповзала нижче і нижче, і скоро всі могли бачити голову маленької Соні, а потім і всю маленьку Соню, яка на повний голос співала разом з іншими тваринами. Цього дня подруги почепили на дерево двадцяти чотирьох речей пір'їнку соловейка.
Тепер до Різдва лишається всього шість днів. Усього шість днів тобі ще доведеться пробути в лісі,
сказала маленька Соня. Міська мишка кивнула.
Ти й досі так само сильно сумуєш за домівкою, як і в перший день?
Запитала ліскулька. Мишка прислухалася до себе і зрештою похитала головою.
Мені дуже бракує рідних і друзів з міста. Але тут я зустріла нових чудових подружок і вже зараз знаю, що сумуватиму за ними, коли повернуся додому.
Маленька Соня міцно обійняла міську мишку, а Ліскулька своїми маленькими лапками обхопила і притисла до себе їх обох. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».